Ти говориш, що я на бумазі повинна написати, яку бізнес-ціль цей сайт повинен закрити.
Угу.
Але, може, ти мені наведеш приклади. Наприклад, щоб він подобався моїй дружині, це не бізнес-ціль. Щоб він був кращий, ніж конкурентів, це не бізнес-ціль. Щоб він був такий, щоб всі заздрили, це теж. Може, ти наведеш декілька прикладів, що це має бути. Наприклад, там повинні бути цифри, чи так.
Давай рандомно якісь приклади наведемо. Наприклад, можеш ти якийсь бізнес назвати, давай ти і я там по якомусь бізнесу вигадаємо. Наприклад, мережа стоматологічних клінік, наприклад. Яка е, бізнес-мета може бути у мережі стоматологічних?
Підвищити середній чек чи підвищити кількість клієнтів?
Підвищити кількість клієнтів, підвищити середній чек, зробити апсейли, згенерувати нових клієнтів.
Чи потрібно, чи повинен тобі клієнт вже сказати підвищити на двадцять відсотків, підвищити на п'ять клієнтів в місяць більше?
Мені буде дуже корисно, щоб він це сказав. Просто треба буде чітко розуміти, що ми не маркетологи, і сайт сам по собі на двадцять відсотків чи на сімнадцять з половиною щось там не підвищить. Сайт лише стане платформою, завдяки якій це стане можливим е, вже у команді маркетологів або in-house у цього клієнта, або до якихось зовнішніх фахівців, до яких він звернеться.